Як перейти на ручну стратегію призначення кліків у Google Ads та взагалі навіщо вона зараз потрібна? Вітаю, мене звати Ievgen Kovalevskyi, я перформанс-маркетолог. Допомагаю підприємцям налаштовувати ефективну рекламу для збільшення цільових заявок, а також створюю сайти на WordPress і налаштовую автоматизацію. Отже, зараз багато експертів радять взагалі використовувати тільки автоматичні стратегії призначення ставок і кажуть, що ручна ціна за клік вже померла і вона неефективна. Давайте ж розбиратися, чи так воно є. Отож, що таке взагалі ручна ціна за клік, стратегія? Це стратегія, коли ми вказуємо Google Ads, скільки ми готові платити за кожен клік. Ми можемо розрахувати вартість кліка за допомогою спеціальних сервісів або планировщик ключових слів і поставити цю ціну. І тим самим ми контролюємо, скільки Google Ads буде витрачати за кожен клік. При автоматичних стратегіях ми цього не можемо зробити. Google Ads може потратити за один клік як $1, так і $100. Це вже один плюс. Ми контролюємо наші витрати. Давайте розглядати, коли варто взагалі запускати цю стратегію. Так, я погоджуюсь, що зараз автоматичні стратегії добре працюють, але для них треба, по-перше, багато статистичних даних, тобто, щоб ваша рекламна кампанія вже попрацювала і отримала правильні конверсії. По-друге, налаштування самих цих конверсій. Ці конверсії повинні бути правильно налаштовані і повинно вже працювати розширене відстеження конверсій. До речі, якщо у вас ще цього не налаштовано, в описі під цим відео є посилання на мою послугу налаштування розширеного відстеження конверсії. Отже, ми вже вияснили, для автоматичної стратегії треба налаштування конверсій і багато даних. Що ж робити, якщо у вас новий рекламний кабінет та у вас ще нема багато грошей для старту? В цьому випадку якраз і треба використовувати стратегію призначення ціни за клік ручною. Оскільки ми контролюючи, скільки ми витрачаємо за кожний клік, ми навчаємо алгоритми Google Ads приводити саме тих користувачів, які будуть і далі вже на автоматичних стратегіях, коли ми перейдемо, приносити нам конверсію. Тож, давайте перейдемо до практики, як нам перейти на цю стратегію. Отже, при створенні кампанії ми не знайдемо цю стратегію. Google Ads від нас її заховав, бо він хоче, щоб ми одразу витрачали багато грошей. Тож, ми створюємо нову кампанію, вибираємо будь-яку стратегію або максимум клік, або максимум конверсії. І після того, як ми вже створили кампанію, ми заходимо в налаштування цієї кампанії, натискаємо на налаштування, переходимо у розділ стратегії. І ось тут ми можемо змінити стратегію. Натискаємо змінити стратегію.
Якщо відкриваємо випадаючий список, ми бачимо, що у нас знов нема стратегії призначення ціни за клік вручну. Але у нас є тут позначка, що ми можемо обрати і інші варіанти, і Google Ads нам каже, що це не рекомендовано, бо він хоче від нас більше грошей. Але ми натискаємо, і тепер в випадаючому списку у нас вже є manual cpc. Обираємо manual cpc і натискаємо Save. Все, ми перейшли на ручну стратегію призначення ставок. Через деякий час ми зможемо в групах оголошеннях або в ключових словах позначити вартість для кожного кліку. Якщо хочете дізнатись, як це зробити більш детально, також в описі під цим відео є посилання на мою статтю, де ви можете прочитати цю інструкцію, як налаштувати. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.